Поповнення в динозаврячому клубі. До загребущих рук палеонтологів потрапив скелет істоти, яка з невідомих причин шубовснула в річку на теренах нинішньої країни Чилі у кінці крейдового періоду. Дрібнозернисті осадові породи вкрили тіло і дбайливо законсервували його. Дрібка магії процесів скам'яніння та якихось сімдесят п'ять сімдесят два мільйони років. І ось ми можемо поговорити про цю істоту на каналі ПривітТрилобіт. Вмикаємо машину часу та прямуємо в самісінький кінець мезозою, щоб поглянути на цього динозавра детальніше. Нововідкрита істота ходила на чотирьох кінцівках та була невеликих розмірів – шістдесят сантиметрів заввишки та близько двох метрів завдовжки. Щоб менше всіляких кривдників намагались до неї причепитися, істота мала вкриту бронею шкіру, а на хвості зрощені кісткові структури взагалі формували щось на кшталт битки. Навряд чи динозавр грав нею в бейсбол, адже м'яч міг би пошкодитися від гострих випинів на поверхні хвоста. Динозавр отримав назву Стегорус еленгасен. Родова назва перекладається як черепицехвіст через елементи броні на цьому органі. А видова вшановує міфічного броньованого звіра з міфології жителів Патагонії. Відкриття цього динозавра заповнює прогалину у фауні колишнього суперконтинента Гондвани, у якій ось такі броньовані динозаври були майже невідомими. Раптом що Гондвана – це суперконтинент, у якому в обіймашках застигли Африка, Південна Америка, Австралія, Антарктида, Індостан та інші шматки суші. До цього часу лише двох представників анкілозаврів розшукали на теренах всього континенту, та й то їхні зразки представлені куцими рештками. А от у Стегорус еленгасен збереглося майже вісімдесят відсотків скелету. Будова черепа, зубів та скелету хвостового відділу відповідає ознакам анкілозаврів, а от таз та кінцівки мають риси, схожі з планом будови стегозаврів. Рештки тварини розшукали у формації Доротея, яка виявилась на теренах Чилі та Аргентини. Їх помітили у дві тисячі сімнадцятому році дослідники з Техаського університету в Остіні, але не проводили ретельних розкопок. У лютому дві тисячі вісімнадцятого року чилійські науковці Вергас Серхіо Сото Акунья влаштували експедицію в це місце та викопали скелет. Найбільше вчених здивувала зброя на хвості динозавра, адже у світі тварин це не надто поширена ознака будови. Ті ж самі стегозаври мали дві пари шипів на кінці хвостів. Анкілозавр мав довгий, потужний хвіст з молотоподібними кістковими потовщеннями. Гігантські вимерлі броненосці десять тисяч років тому володіли подібними до анкілозаврячих прибамбасами на своїх хвостах. Але Стегорус еленгасен, здається, їх усіх переплюнув. Анатомічна структура хвоста нагадує зброю індіанців Мезоамерики – макуаутл.
Це була палиця, всіяна лезами з обсидіану. Скоріше за все, цей гаджет анкілозаврам був потрібний для соціальних взаємодій із визначення того, а хто ж тут головний на районі. Одначе не слід відкидати і версію з самозахистом від хижаків. Докази цього опосередковані, але якщо є сліди виникнення колотих ран у динозаврів юрського періоду, які свідчать про удар стегозавра та зламана гомілкова кістка тиранозавра, якого очевидно гепнув анкілозавр, то чим стегурус гірший? Науковці вважають, що предки стегуруса відокремилися від решти анкілозаврів приблизно сто шістдесят п'ять мільйонів років тому, утворивши раніше невідому окрему генетичну лінію. Найближчими відомими родичами нововідкритого чилійського динозавра є два інших відомих анкілозавра з південної Гондвани. Один з них – австралійський анкілозавр Пунбаразаурус, від якого лишився лише череп. Інший його колега Антарктопельта, відомий лише з кількох фрагментів кісток, знайдених в Антарктиді. Деякі кістки антарктопельти нагадують зрощені кісткові елементи стегоруса, тому цілком може виявитися, що в Антарктиді колись тупцяв по землі власник макуаутл-подібного хвоста. Також відкриття стегоруса посягає на біорізноманіття стегозаврів. До цієї групи часто відносили викопні рештки зі стегозаврячим планом будови тазу, але тепер вчені знають, що це не унікальна риса будови стегозаврів. І, можливо, кілька представників цієї групи, які відомі за фрагментарними скелетами, взагалі ніякі не стегозаври. У чому немає сумнівів, так це в тому, що вам варто перевірити, чи вподобали це відео, чи написали коментар, у якому можна вказати, який анкілозавр ваш улюблений. До зустрічі наступного тижня у нашому клубі!